Питання по даним розрахунків за податком ПДВ, що зазначається в електронному кабінеті. Як зрозуміти таку ситуацію, якщо дивитися, перший електронний кабінет, стан розрахунків з бюджетом ПДВ стоїть на 30 липня 28 тисяч, а друге, СЕА ПДВ, реєстр транзакцій, колонка, залишок на рахунку стоїть мінус 9. Чи маємо ми управляти таку ситуацію, чи є заборгованість? Дякую. Ну, дивіться, Оксана, я тут вам, мабуть, не дуже то й допоможу. Чому? Тому що треба мені подивитися ваш електронний кабінет і дійсно, чи там у вас ситуація. Тобто, за загальним правилом, платник ПДВ має сплатити до бюджету ту суму, яку він самостійно зазначив у рядку 18 декларації. Тобто, якщо у вас в декларації 28 тисяч, то ця сума має бути списана з вашого електронного рахунку. На електронному рахунку ви завжди можете цю суму перевірити. Кошти на електронному рахунку. Ну, 30.07, тобто, в принципі, це вже останній день. Річ у тому, що казначейство зазвичай списує набагато раніше. Тобто 20 числа подаєте декларацію за червень 20 липня, десь там числа 23-25 податківці вже подають реєстр сум ПДВ, які підлягають сплаті до бюджету за кожним платником ПДВ, і казначейство з ваших електронних рахунків списує ту суму, яка вами зазначена самостійно в рядку 18 декларації. Якщо що у вас стоїть там залишок мінус 9, чесно, не знаю. Ну, треба дивитися. Зараз немає електронного кабінету перед очима. До речі, ми також немає доступу у нас на фірмі, не пускають мене, крім бухгалтерії. Тому що у вас там ситуація виникає. Ну, єдине, що можу сказати, якщо є певні сумніви, завжди ви можете набрати телефон своєї податкової інспекції і просто щоб вам підняли так звану інтегровану картку і подивилися, чи є у вас там борг. Ну, ви ж самі маєте зрозуміти, що якщо у вас до сплати 28 тисяч, то ця сума має бути у вас на електронному рахунку. Може, у вас цієї суми, ви думаєте, що вона у вас була, а у вас її не було, тому що цю суму, наприклад, у вас писали там погашення якихось штрафів попередніх. Я ж не знаю, що там ситуація. І тому дійсно ви думали, що у вас є ця сума, а у вас цієї суми немає. Головне, що маєте пам'ятати, що ви маєте сплатити цю суму не самостійно, а з вашого електронного рахунку цю суму списує казначейство після того, як ви подали декларацію, а податкова, обробивши ці декларації, подала реєстр до казначейства. Тому просто вам рекомендую, якщо самі не розберетеся з тим електронним кабінетом, просто звернутися до податкового інспектора і лінію консультації, просто вони піднімають вашу картку і просто кажуть, що у вас є в реалії. А потім, якщо дійсно у вас там якісь проблеми, дійсно ці суми списані, то ви вже будете розбиратися з цими сумами, де ділися ваші кошти з електронного рахунку. Ви думали, що вони там є, а їх там немає.